Карпати Львів – це безперечно легендарна команда, яка була заснована в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. У шістдесят дев'ятому львів'яни стали єдиним клубом в історії, що здобув Кубок ес ер ес ер, не виступаючи у вищій лізі. Про це ми ще колись поговоримо, а сьогодні ви дізнаєтесь про не менш яскраві звитяги львівських Карпат. Привіт, з вами Valentyn. У цьому відео ми пригадаємо легендарні перемоги Карпат за часів незалежності. Розпочнемо з грандів українського футболу Динамо та Шахтаря. У вищій лізі леви вперше здолали киян лише в сьомому розіграші чемпіонату. Сезон дев'яносто сім дев'яносто вісім Карпати мінімально переграли динамівців на виїзді один нуль. Єдиний гол забив Євгеній Назаров, зробив він це вже на першій хвилині. У другому колі львів'яни ще раз обіграли білосиніх, цього разу на стадіоні Україна у Львові. Підопічні Мирона Маркевича повели у рахунку завдяки голу Юрія Беньо, а у другому таймі Іван Гецько подвоїв перевагу господарів. Андрій Гусін лише скоротив відставання гостей наприкінці, отже два один на користь зелено-білих. Таким чином Карпати стали єдиною командою, котра двічі обіграла чемпіона України того розіграшу. Примітно, що другий двобій відвідало рекордних сорок тисяч глядачів. До речі, тоді Карпати завоювали бронзу вищої ліги. Через рік леви повторили свою перемогу, перегравши киян у Львові з ідентичним рахунком. Спочатку забив Олександр Паляниця, а згодом динамівець Сергій Серебренніков зрівняв з пенальті, а три пункти приніс Іван Гецько на вісімдесят четвертій хвилині. У сезоні дві тисячі дві тисячі один столичний гранд здобув восьме поспіль чемпіонство України, але й зазнав першої поразки з різницею в два м'ячі у вишці. Так, першої з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого. Як ви вже здогадались, це зробили Карпати. Впевнена перемога з рахунком два нуль завдяки голам Романа Толочка та Андрія Покладока. Наступна звитяга над білосиніми сталася через десять років, в дві тисячі десятому. Вже у першій сорокап'ятихвилинці арбітр вилучив Романа Зозулю, а в другій Батіста забив переможний м'яч один нуль на табло.
Скидка на правий фланг Кожанов вирізає штрафний майданчик. Батіста, удар! М'яч у сітці воріт! Батіста виводить Карпати вперед. один нуль на стадіоні Україна.
Востаннє Карпати переграли Динамо в дві тисячі вісімнадцятому і зробили це на виїзді. Мар'ян Швед оформив дубль в першій половині зустрічі, а кияни не зуміли відповісти. У дев'яностих леви неодноразово перемагали Шахтар, однак тоді гірники не були такими потужними. Своє перше чемпіонство донечани завоювали в дві тисячі другому. Після того львів'яни перемогли Шахтар у прем'єр-лізі лише двічі. У березні дві тисячі одинадцятого підопічні Луческу завітали до Львова, де мінімально поступились. Переможний гол забив Резван Кочиш. Він переправив м'яч у сітку воріт після удару Дениса Кожанова. А все розпочалось з блискучого проходу Ігоря Худоб'яка. У дві тисячі тринадцятому на тому ж стадіоні Україна команди влаштували перестрілку. Олександр Гладкий вивів господарів вперед на сьомій хвилині. Ще у першому таймі гості зрівняли завдяки неймовірному голу у виконанні Дугласа Кости. В дебюті другого тайму Младен Бартулович поцілив у ворота з одинадцятиметрової позначки, а незабаром оформив дубль ударом, чи точніше кажучи подачею зі штрафного. Ісмаїлі лише скоротив відставання, тож фінальні три два на табло. На черзі у нас кубкові перемоги. В сезоні дев'яносто два дев'яносто три Карпати пройшли запорізьке Торпедо в півфіналі Кубку України із загальним рахунком три один.
Але поступились київському «Динамо» у фіналі один два. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому зелено-білі пройшли «Шахтар» у півфіналі. Спочатку обіграли донеччан вдома, єдиний гол забив Паляниця. Згодом поступились один два на виїзді, проте пройшли далі завдяки правилу виїзного голу. Його автором став Сергій Мізін. А от у фіналі знову програли столичному «Динамо», цього разу нуль три. В сезоні дві тисячі п'ять дві тисячі шість львів'яни виступали в першій лізі. Втім, це їм не завадило дістатись півфіналу Кубку України. У тому розіграші двоматчеві протистояння розпочинались з півфіналу, а на попередніх стадіях все вирішувала одна зустріч. В одній восьмій Карпати натрапили на донецький «Шахтар». Гра відбувалась у Львові, а львів'яни перемогли. На сімдесят п'ятій Вільям Батіста приніс перемогу. У чвертьфіналі така ж доля чекала на полтавську «Ворсклу». один нуль на стадіоні Україна і гол в активі того ж Батісти. Свій шлях леви закінчили у півфіналі. Їх знову вибило «Динамо». Проте це був успіх, адже Карпати стали першим клубом, що дістався цієї стадії, граючи в першій лізі. Найзапеклішим суперником Карпат є Еф Ка Львів. У сезоні дві тисячі вісім дві тисячі дев'ять клуби вперше зустрілись в У П Л. Обидві гри команди провели на стадіоні Україна. В першій містяни вели з різницею в два м'ячі вже на двадцять першій хвилині. Однак Карпати відповіли чотирма голами. Спочатку відзначився Сергій Кузнєцов, рахунок зрівняв Денис Кожанов, а переможну крапку поставили Ігор Худобяк та Михайло Кополовець. чотири два на користь зелено-білих. Другий двобій розпочався значно краще для Карпат. Василь Кобін вивів команду вперед. Все ж номінальні гості зрівняли на п'ятдесят четвертій, але через десять хвилин Сергій Кузнєцов приніс три пункти для левів. Фактично саме Карпати відправили Еф Ка Львів до першої ліги цією перемогою. Перемога з найбільшим рахунком в історії сталася у дві тисячі дванадцятому. Зелено-білі розгромили Кривбас у Львові шість нуль. Голи в активі Левана Кенії, Олександра Гладкого, Семіра Штіліча, а хет-трик на рахунку Лукаса Переса. Просто погляньте, що він витворяв.
Лише двадцять дев'ять хвилин зіграно. Лукас проривається до воріт. Лукас! Буде удар лівою!
Семіра Штілича нам показали, і Гравець пробиває! п'ять нуль!
Ну це справжній шедевр. Тут можна нічого навіть не казати, не коментувати. Так зловити м'яч, це треба вміти. І сьогодні не лише не день Кирила Петрова, а ще й не день Віталія Реви. П'ять м'ячів він вже пропустив. п'ятдесят шоста хвилина. Ну і гол від Лукаса. Знаєте, хочеться дивитися у повторі ще раз, ще раз і ще раз.
Ощіпко, Ощіпко виходить на ударну позицію. Бити можна, Ощіпко! Гол! шість нуль! шість нуль, і такої пісні вже про такий рахунок не вигадали. Лукас робить хет-трик.
Ну і бонус, хоч переможного рахунку в тих матчах не було, проте це справжня звитяга. В сезоні дві тисячі десять одинадцять Карпати вперше в своїй історії зіграли в груповому етапі Ліги Європи, а потрапили вони туди неймовірним чином. В Туреччині зелено-білі зіграли в нічию два два з Галатасараєм, а от у Львові гості забили перший м'яч на дев'яносто першій хвилині. Здавалося, що це крапка. До того ж арбітр компенсував лише чотири хвилини. І ось що сталося на дев'яносто другій.
Цей м'яч Артема Федецького вивів львів'ян в груповий етап ЛЄ, оскільки леви забили двічі на виїзді, а нічия вдома була бажаним результатом. Справжнє футбольне диво. До речі, на каналі є відео про єврокубковий шлях Карпат у тому сезоні. Посилання в описі. Що ж, на цьому все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, ставте вподобайки та не забувайте підтримувати Збройні Сили України за посиланням в описі. З вами був Valentyn. Переможемо!